Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми будемо розбирати вплив затемнення на США. Вплив затемнення буде програватися протягом півроку від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, але також і приблизно за місяць до сказаної мною дати. З першого погляду гороскоп затемнення для США дуже тривожний, але я маю зробити ремарку, що такий гороскоп затемнення впливає на всі країни, які знаходяться на одній широті з США, тому плюс-мінус це буде впливати на всі країни, які з США на одній широті. Десь буде програватися результати сильніше, десь легше. Трохи пізніше у цьому відео ми будемо розглядати з вами основний вплив затемнення безпосередньо на США та на Байдена. А зараз ми розглядаємо загальну тенденцію. Так ось, одна з головних точок гороскопу потрапила на два важливі небесні тіла, одна з яких, одне тіло з яких відповідає за славу та почесті у хорошому прояві, що добре для США та інших країн, на, що розташовані на одній широті з США. Але це небесне тіло трохи далі від тієї найголовнішої точки гороскопу, ніж інше небесне тіло, яке відповідає за нещасні випадки, отруєння та хвороби. І ось така енергія може бути довкола США протягом півроку. Можливо, хтось із знаменитих людей захворіє чи зіткнеться із серйозними нещасними випадками. Саме по собі затемнення розташувалося у будинку, який, який відповідає за хвилювання на території країни, за перемовини та суперечки з іншими країнами. І усі ці теми мають тенденцію до посилення. Це ще не все. І у головному будинку гороскопа, гороскопа стоїть планета, яка відповідає за терористичні акти, обмеження та масштабні нещасні випадки, також ще за епідемії. До цього будуть схильні території США та території інших країн, розташованих на одній широті з Штатами. З іншого боку, люди в США все більше будуть схилятися до духовних практик, до духовності та до дихальних технік. США буде шукати нові технології для літальних апаратів, але в цьому вони можуть стикатися з проблемами, нещасними випадками та обмеженнями. Тепер давайте подивимось, як затемнення впливає безпосередньо на США. У гороскопі США видно конфігурацію, яка дасть розкриття корупції, корупції, нечистих фінансових махінацій. Це також дасть тенденцію невдоволення народу щодо контролю на території країни. Насамперед, це про фінансовий контроль, але в будь-якому випадку будь-які спроби штатів контролювати свій народ буде викликати бурю невдоволення, тому рамки та контроль легко можуть ламатися.
Тут сформувалася дуже серйозна конфігурація, яка говорить про те, що долар повинен впасти, і це буде досить монументально, оскільки США може зіткнутися в ці півроку з серйозними фінансовими проблемами та іншими е, лихами щодо ресурсів в Україні. Це може призводити до безробіття та скорочення промислового виробництва на території цієї країни. країни. Це може стати причиною серйозних терактів та нещасних випадків на території США. Як мінімум, теракти та масштабні чи дуже дзвінкі нещасні випадки у США будуть протягом півроку. Але концентрація таких плодів може бути вже і за місяць до дев'ятнадцятого квітня, тобто в березні. Проблеми у фінансовому секторі з безробіттям можуть призводити до різноманітних фінансових та виробничих реформ та до зміни законів про роботу, податки, фінанси та виробництво. Американці гостро будуть реагувати навіть на найменший контроль населення щодо фінансів, робочої діяльності чи виробництва. І ці півроку стануть знаковими для долара, і саме ці півроку з великою ймовірністю знизять долар. До речі, якщо ви дивилися мій прогноз для Китаю на рік з дві тисячі двадцять третього до дві тисячі двадцять п'ятого року, то ви, мабуть, пам'ятаєте, що я казала, що Китай має всі шанси стати світовим, світовим фінансовим лідером або у дві тисячі двадцять третьому, або у дві тисячі двадцять п'ятому році. Найменшою мірою у дві тисячі двадцять четвертому, і я взагалі вважаю, що двадцять четвертий рік для Китаю буде важкуватим. Повернемося до США. Ось ця енергія, яка наростатиме у США, дуже сильна та дуже неконтрольована, і це небезпечна енергія, схожа на атомну енергію, на теракти, на тиранію і на виверження вулканів та на землетруси. Американцям слід бути обережними. Небезпека може бути серйозною, і це може бути до певної міри періодом депресії в США. Погляньмо на гороскоп Байдена, і затемнення принесе Байдену проблеми в емоційній сфері. Він може сильно емоціонувати чи переживати, і є за що. У нього можуть виявитися проблеми із законодавчою та релігійною владою. Або це будуть проблеми щодо міжнародних відносин та подорожей. Якщо його дії були нечистими, це теж може впливати, випливати назовні. Однак є конфігурація, яка може врятувати його в подібних ситуаціях за рахунок потрібного для Байдена розвіювання ілюзій або навпаки, що буде появлятися приємна ілюзія.
Страждає його також особиста планета, і це дуже негативно для його почуттів, як я вже казала. На рівні країни це може принести проблеми та серйозні тяжкі трансформації у міжнародних відносинах та торгівлі, також можуть бути неприємності у релігійній чи законодавчій владі. Це все може призвести до мітингів та незадоволення населення, але знову ж таки ця ситуація має шанс на порятунок за рахунок приємних ілюзій. На цьому я завершую це відео. Дякую вам за перегляд. До наступних відео.